Чи справді Путін найближчим часом збирається нанести офіційний візит до північної Кореї? Так, чи справді лялька бункерна найближчим часом збирається нанести офіційний візит до північної Кореї? Чи правда це? Ні, це неправда. Або не збирається, або поїде не він. Ну ми ж не можемо розуміти, скільки там тих ляльок, і хто саме з них поїде. Чому Південна Корея наголошує на непередбачуваності наслідків від передачі Північною Кореєю ракет Росії? Чому Південна Корея наголошує на непередбачуваності наслідків від передачі Північної Кореї ракет Росії? Бо такі ж в них сусід, і вони дуже добре на своїй шкурі розуміють і знають, що від цього можна очікувати. Чи справді серед представників української влади все частіше обговорюється питання відмови від окупованих територій в обмін на перемир'я? Чи справді серед представників української влади все частіше обговорюється питання відмови від окупованих територій в обмін на перемир'я? Перемир'я для чого? Для того, ж, щоб ті падлюки під, трошки підкопили зусиль і знову на нас напали. Ну, давайте так, це більше обговорюється навіть не у нас в країні, а з нашими партнерами. Тобто вони бачать саме такий сценарій, і ми неодноразово з вами про це дивилися. Те, що вони бачать і хочуть, не, не значить, що воно так буде. Чи правда в США найближчими днями заплановано підписання угоди, від якої напряму залежить допомога Україні? Чи правда в США найближчими днями заплановано підписання угоди, від якої напряму залежить допомога Україні? Так, це правда. Причому угода буде підписана трьома сторонами, де дві сторони не за нас, за нас лише одна сторона, то може бути конкретні люди, може бути представники якихось політичних структур. Але ж я вам хочу сказати, що тут такий випадок, коли меншість вона переможе. Тобто, ця одна людина, яка за нас і дві проти, буде так, як та людина хоче, яка за нас. Ну тобто дуже добре. Добре. Чи отримає Україна ще більше далекобійної зброї протягом наступних півроку? А, чи отримає Україна ще більше далекобійної зброї протягом наступних півроку? Ще більше? Більше ніж що? Далекобійна зброя. Давайте так. Це також питання не для преси і не для чужих вух, бо ми розуміємо, що те, що ми дивимось, до нас прислухаються і дивляться не тільки наші люди. У нас все буде класно. От ну у нас все буде добре. Чому Німеччина тільки зараз наважилася передати Україні військові гелікоптери? Так, чому Німеччина тільки зараз наважилася передати Україні військові гелікоптери? Давайте не так. Чи будуть передані по факту з Німеччини нам гелікоптери? Перше питання. Ну, таке знаєте, враження, що або їх списати потрібно, ті гелікоптери, або вони будуть в дуже негарному стані нам передані. Ось вам і вся відповідь. Чи вдасться ЗСУ вийти з позиційної тактики ведення війни та здійснити прорив на фронті в найближчі три місяці? Чи вдасться ЗСУ вийти з позиційної тактики ведення війни та здійснити прорив на фронті в найближчі три місяці? Чи вдасться нашим хлопцям та дівчатам зробити прорив на фронті в найближчі три місяці? Я скажу так, що протягом всієї весни наша задача стабілізувати позиції і укріпити позиції, які є зараз. І це дуже важливо для наступних кроків. Чи вдасться євросоюзу створити новий фонд військової допомоги Україні на понад 20 мільярдів євро? Чи вдасться Євросоюзу створити новий фонд військової допомоги Україні на понад 20 мільярдів євро? Чи буде то все доставлено по призначенню? Ні, такого не буде. Або це буде не Євросоюз, або буде не та сума. Але я вам хочу сказати, що а, прям таки друга половина цього року збирається дуже така ніхіла компанія підтримки, підтримки нас з вами, підтримки України. А, це буде може новий союз, нове об'єднання, і ми там з вами будемо обов'язково. І підтримка звідти буде? Чому між Німеччиною та Францією виникли суперечки через постачання зброї Україні? Чому між Німеччиною та Францією виникли суперечки через постачання зброї Україні? Тобто, хто проти цього? Німеччина або Франція? Франція. А що такое? Не так А, бо самі без штанів можемо залишитися. Ось про що переживають французи. Ну, таке. Чи вдасться урядам Канади та Норвегії допомогти Україні в поверненні депортованих до РФ громадян? Чи вдасться урядам Канади та Норвегії допомогти Україні в поверненні? Депортованих до сесії громадян. Чи вдасться? Ні, не вдасться. Ну що ну вдасться? Якщо ти розмовляєш з людиною, яка серійний маньяк. Ну, як можна з нею домовлятися? Ні, не вдасться. Чи дійсно українські дрони тепер можуть без перешкод долітати до Ленінградської області. Чи дійсно українські дрони тепер можуть без перешкоди долітати до Ленінградської області? О, це гарна новина. Що стосується далекобійності. Вона тільки буде покращуватися. Якщо. Щоб і ще й кількість покращувалась, то б ще пісня була б. Чому росіяни зосередили зусилля на обстрілах Харкова та роблять це майже безперервно? Чому сосіяні зосередили зусилля на обстрілах Харкова та роблять це майже безперервно? Чому луплять по Харкову безперервно? Не тільки по Харкову. Але чому Харків? Харків не здався, не зламався, не продався і цього не станеться. Харків наказують от таким чином. Харків'яни, серед вас дуже велика кількість людей, які досі чекають цього преславутого зомбі-миру. Якщо ви щось про когось знаєте, то повідомляйте наші державні органи. СБУ, наприклад.